Солом'яний бичок. Жили собі дід та баба. І таки вони були бідні, нічого не мали. Що зароблять, та й проїдять, та й нема. От баба і напалась на діда. Зроби мені, діду, солом'яного бичка та осмоли його смолою. Здивувався дід. Що ти говориш? Навіщо тобі бичок? А баба знову за своє. Ти зроби, а я вже сама знаю навіщо. Нічого робити. Змайстрував дід солом'яного бичка та осмолив його смолою. Вранці встала баба, набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла зручненько під кущем і пряде. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, вискочив ведмідь з обдертим боком. Побачив бичка та й до нього. Ти хто такий? А бичок йому: я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли обдерти бік залатати, каже ведмідь. Ухопив він того бичка і ну смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами, ніяк не вирве їх. От баба прокидається, аж її солом'яного бичка ведмідь тягне. Покликала діда. Дід прибіг, віддер ведмедя, узяв і кинув його в погріб. От на другий день баба знову погнала бичка пастися, сама сіла прясти і невдовзі задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору, вибігає сірий вовк та й до бичка. Ти хто такий? Відповідай. Я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Тоді дай і мені смоли засмолити бік, а то собаки весь обідрали. Вовк хотів смоли віддерти, та зубами й зав'яз. Ніяк уже їх не вирве. Прокидається баба, дивиться. Вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала, дід і вовка у погріб кинув. Погнала баба й на третій день бичка пастися, сіла на траві та й заснула. Аж біжить лисичка. Ти хто такий? Запитує у бичка. Я бичок третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку, капосні хорти трохи шкуру не зняли. Бери, відповідає бичок. Зав'язла й лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься.
Баба дідові сказала, дід укинув у погріб і лисичку. А далі так і зайчика упіймали. Сів дід над лядою погреба та й давай гострити ножа і промовляти: "От зараз зніму з вас шкури та пошию нам з бабою кожухи, шапки та рукавиці". Як почули це звірі, стали наперебій просити пожаліти їх, а вони, мовляв, за це добром віддячать. Подумав дід та й відпустив їх. А на світанку чують старі, щось у двері стукає. Вийшли вони в двір, а там ведмідь цілий вулик меду приніс. Вовк повен двір овець та кіз пригнав. Лисичка принесла усякої птиці, а зайчик бабі подаруночків, сережок, перснів, намиста доброго. І дід радий, і баба рада, то так забагатіли, усього в них тепер удосталь. А бичок доти стояв на сонці, поки і не розтанув.